Вітаю всіх! Друзі, останнім часом досить багато в нас цікавих законопроєктів, які подаються до Верховної Ради. Але нещодавно подали саме цікавий законопроект, який досить вносить великі і глобальні зміни до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також до закону про військовий обов'язок та військову службу. Даний законопроект – це десять триста сімдесят вісім. Але враховуючи те, що він є дуже великий і там є дуже велико, багато, велика кількість даних точностей, то ми про даний законопроект знімемо інший відеоролик, який вийде найближчим часом. А сьогодні я хочу з вами поговорити про не менш цікавий законопроект, який є, стосується також змін і також він стосується мобілізації. Але це стосується більше відповідальності. І це законопроект десять триста сімдесят дев'ять. Він був зареєстрований той же самий день, коли і закон про внесення змін до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та про військовий обов'язок та військову службу. І даний законопроект, він називається «Про внесення змін до Кодексу про адмінправопорушення, а також до Кримінального кодексу України про посилення відповідальності за військові злочини». Е, тому, кому цікаво, то обов'язково залишайтеся з нами, бо тут дійсно є про що послухати, є що порахувати і, в принципі, це стосується майже кожного, хто зараз ще не служить. Тому залишайтеся з нами. Мене звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Якщо у вас виникають якісь питання і потрібна якась юридична допомога, то звертайтеся до мене за телефоном, який ви бачите на екрані, і я вам з радістю в цьому допоможу. Ну що, не будемо тратити час, поїхали. І так, друзі, тепер давайте поговоримо безпосередньо про самі зміни в даному законопроекті. Якщо ми подивимося то більш детально, то можна зрозуміти, що основні зміни будуть стосуватися чотирьох статей. Перша з них – це тридцять восьма стаття даного кодексу, яка говорить нам про те, що адміністративне стягнення за вчинення, е, вчинення в особливий період правопорушення, яке передбачено статтею двісті десять та двісті десять прим. один Кодексу про адмінправопорушення, е, може бути накладено протягом трьох років з моменту вчинення даного правопорушення або протягом трьох років з моменту його виявлення. Тобто проміжок часу є досить великий і за рахунок цього притягнено дуже велику кількість людей. Е, наступне двісті десята стаття, тобто вона є досить цікава, оскільки на сьогоднішній день штрафи порівняно з тими, які пропонуються, е, ну, досить великі, велика різниця. Дивіться, те, що пропонують: порушення призовниками, військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку тягне за собою е, накладення штрафу від п'ятисот до тисячі неоподаткованих мінімум доходів громадян. На хвилинку, один неоподаткований мінімум доходів громадян – це сімнадцять гривень. Якщо помножимо сімнадцять на п'ятсот, зрозуміло, що це від двох з половиною до сімнадцяти тисяч гривень. Е, якщо ж, наприклад, ми подивимося те, що е, на сьогодні до даних змін, то це Штраф від тридцяти до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто зрозуміло, що різниця просто в тисячі. Що сюди мається на увазі? Те, що ви неправильно подали якусь інформацію, або там невчасно поміняли військовий квиток, або десь, ну, певні якісь там моменти є, да, які е, раніше були набагато менші, ніж ті, які пропонуються. І так, друзі, якщо ми подивимося наступну статтю, це двісті десята прим один, то тут дійсно досить цікаво, оскільки порушення законодавства про оборону, військову і військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію тягне в мирний час по нових змінах накладення штрафу на громадяни, на громадян від однієї тисячі п'ятисот до двох тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян і на посадових осіб від двох тисяч до п'яти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Діяння, передбачені частиною першої цієї статті в момент особливого періоду, це просто неймовірні. Наступне. Тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від двох тисяч до трьох тисяч неоподаткованих доходів громадян. Тобто це сума від тридцяти п'яти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень. І на посадових осіб це від дев'яти тисяч до дванадцяти тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян. Тобто це від ста п'ятдесяти до двохсот чотирьох тисяч гривень. Це за що? Да? Це те, що не явився, наприклад, вчасно до Т Ц К, що не зареєструвався в електронному кабінеті, який пропонується, не дав якісь дані або просто ухиляєшся, то за це передбачена така адміністративна відповідальність. І так, друзі, хочу додати про те, що якщо ми подивимося порівняльну таблицю даного законопроекту і подивимося сам же текст даного законопроекту, то є певні відмінності, оскільки в порівняльній таблиці там немає розмежування, да? Там зразу написано для громадян і посадових осіб розмір відповідальності становить від дев'яти тисяч до дванадцяти тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян. Тобто там трошечки є певна помилка. Якщо ж, наприклад, ми дивимося сам же ж проект закону, то тут є певні розміжності. Наприклад, для громадян це від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти одної, для посадових осіб, це директора підприємств, організацій, то це від ста п'ятдесяти до двохсот чотирьох тисяч гривень. Тобто на це потрібно також звертати увагу, але будемо бачити в кінечному результаті, коли вже буде текст направлений до е, президента на підпис. Якщо, наприклад, ми подивимося наступну статтю, це двісті п'ятдесят восьма, е, її запропонували доповнити після частини четвертої новою частиною такого змісту. Протокол не складається у разі вчинення в особливий період адміністративних правопорушень, передбачених статтею двісті десятою та двісті десятою прим один цього кодексу, розгляд яких віднесено до компетенції територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, крім правопорушень, вчинених військовозобов'язаним чи резервістам, які перебувають у запасі Служби безпеки України або Служби зовнішньої розвідки України. Якщо особа Потрібно це акцентувати уваги, не з'явилися без поважних причин або без повідомлення причин неприбуття про виклик територіальний центр комплектування соціальної підтримки, будучи належним чином повідомлені про час, дату і місце виклику та з наявності територіального центру комплектування та соціальної підтримки підтвердження інформації про отримання вами даного виклику. Тобто, якщо, наприклад, ви були повідомлені, не явилися, то це буде е, зразу постанова про притягнення вас до відповідальності. Якщо ж, наприклад, ви явилися, то буде дійсно повний розгляд і будуть заслуховуватися ваші пояснення. Е, наступна частина – це двісті шістдесят третя стаття, яка нам говорить про те, що особи, які порушать законодавство про оборону, військовий обов'язок та військову службу, правила військового обліку, мобілізаційну підготовку та мобілізацію під час дії особливого періоду може бути затримано, тобто, да, ключове, зараз не може цього бути, на строк до трьох годин для складання протоколу, а в необхідних випадках для встановлення особи та або з'ясування обставин правопорушення до трьох днів. Тобто потрібно розуміти, що в принципі, якщо ви кажете, я не пам'ятаю, як мене звати, або не представляєтесь, вони вас мають право затримати, тобто вони легалізують те, що відбувається зараз під час силової мобілізації, доставляють вас до Т Ц К і починають встановлювати вашу особистість. Да? Якщо ж, наприклад, цього не можуть, вас тримають три години <clears throat> або тримають до трьох днів. Тобто це потрібно також зрозуміти. Е, також потрібно розуміти, що вносять зміни до і Кримінального кодексу, але там незначні, просто додають до статті триста тридцять шість Кримінального кодексу України, е, доповню словами, у тому числі відмову від проходження медичного огляду та лікування. Тобто В Л К також сюди доставляють. Е, потрібно розуміти, тобто, що якщо дивитися комплексно на цю всю, е, не можу навіть підібрати словами, на цю кількість змін, які вони пропонують, і величину цих штрафів, це просто е, ну, для багатьох людей є непідйомною сумою, і понятно, що їх ніхто платити не буде. Тобто це в подальшому е, да, от буде реалізовуватися наступним чином, що будуть блокувати рахунки, те, що вони, в принципі, пропонують, е, заборона виїзду за кордон, керувати транспортними засобами та інші, в принципі, зміни, які говоряться в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Але е, потрібно розуміти, що, наприклад, якщо на сьогоднішній день штрафи про, е, за порушення певних, да, от, наприклад, там, е, статей по мобілізації, то штрафи досить маленькі і, в принципі, немає смисла там наймати адвоката і займатися вирішенням цього питання. Але якщо дивитися масштабно на зміни, які плануються, то я вам скажу, тут, е, мабуть, дешевше буде наняти адвоката, щоб оскаржити оці всі постанови в такими сумасшедшими цифрами, чим дійсно їх оплачувати. Оскільки підстави для скасування даних штрафів, звісно, вони будуть, оскільки є загальна одна єдина процедура даного оскарження. Тому що я можу сказати, друзі, досить великі зміни. Для мене вони взагалі не зрозумілі, оскільки це просто велике порушення прав людей.
Що можу сказати? Будемо дивитися, що воно буде далі і який буде результат. Отже, друзі, надіюся, дане відео для вас було цікаве, корисне, ви дізналися інформацію, яка нас чекає найближчим часом, і надіємося все ж таки, що даний законопроект він зазнає певних змін і штрафи, як мінімум, будуть зменшені набагато менше. Тому, хто ще не підписався на мій YouTube канал, обов'язково підписуємося, ставимо дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики, і, звісно ж, ставимо лайк, щоб відео набирало якомога більше переглядів. І, звісно ж, не забуваємо висловити свою думку в коментарях для того, щоб якомога ширше можна було розкрити дану тему. Дякую за перегляди і не забуваємо, що далі більше, більше цікаво та корисно. Пока, до нових зустрічей!